Влада, а надання адміністративних послуг – це місце, де звичайна людина зустрічається з владою. І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада. Не треба, щоб громадянин бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні папірці. Він має витрачати мінімум часу, все має бути в електронній системі. І для цього не потрібно ані жодної гривні. І замість вахтера з обличчям прикордонника людина має зустрічати такі приємні обличчя дівчат, які ви сьогодні можете побачити. Бачиш яких, піднімається настрій, і ти починаєш шанувати і поважати і Україну, і місцеву владу. Чому це стає можливо? Через механізм децентралізації. Бо левова частина повноважень, які раніше були в Києві і потребували абсолютно нікому не потрібної поїздки до Києва, назад, витрачати гроші, витрачати час. Сьогодні все можна вирішити в одному місці. Це не нове. І в Європі це давно вже запроваджено як абсолютно необхідний алгоритм, інструмент держави. Можу сказати, що 10 років тому система прозорого офісу була запроваджена в Вінниці. І настрій людей одразу ж підвищувався. Дуже важливо, щоб не було стін. Дуже важливо, щоб були абсолютно не було, да, ще, дуже важливо, щоб не було черг. Ти знав, коли тобі прийти, отримаєш номерок. Я сподіваюся, що сьогодні я буду першим, хто отримає цей перші зразки документів, які людина, і послуг, які людина може отримати в цьому центрі. Це